Усім привіт! Сьогодні я вам розповім, як зробити орнамент, точніше, як роблю його я і на чому я зосереджена. Перед вами три види орнаментів, один браслет та два гердани. І що в них є спільного, це центральна композиція. Тобто один зі способів, як я створюю орнамент, це продумую центральну композицію, що я хочу там побачити. Можливо, це буде щось цікаве. І перш за все, чому це важливо? Тому що центральна композиція, вона якраз буде знаходитись у вас на шиї, наприклад, якщо це гердан, буде безпосередньо посередині. Тому оцей перший спосіб – це подумати, яка у вас буде центральна композиція. Можливо, це будуть пташки, якісь лелеки, там горщичок чи щось ось таке. Потім, коли ви вже зробили центральну композицію і вам вона все сподобалось, ви можете робити будь-яке оздоблення по краєчках, можете користуватися симетрією, віддзеркалювати їх як завгодно. Але найголовніше, ваш елемент це буде безпосередньо усередині пташки, свічечка або лелеки, або що ви ще захочете зробити. Тобто наголос на тому, що має бути щось цікаве по центру у орнаменті.